Купуйте рослини великими кущами. З них можна поділити і зробити прям цілу грядку з одного куща. Наприклад, я продавала по п'ятдесят гривень шовкову траву. Це прекрасна декоративна трава, яка гарно розростається. І ось дивіться, яка в мене грядка вийшла з одного куща, п'ятдесят гривень. І що це означає? Дивіться, я розсадила їх, і на осінь я зможу заробити до двох тисяч, це точно, на всього на п'ятдесяти гривнях. Ви розумієте? Тому задумайтеся, бажаєте розпочати свій бізнес в продажі рослин, звертайтеся, у мене є товари на опт. Рослини, касетна розсада на опт. Тому бажаєте, пишіть. Не зважайте на погоду, <laughs> так як зараз дощ іде. Просто любіть ту справу, якою ви займаєтеся. Я вам бажаю всім добра, успіху, натхнення і всього-всього найкращого. Щоб у вас завжди в душі була весна.